Питання працевлаштування осіб з обмеженими можливостями обговорили на засіданні круглого столу в районному центрі зайнятості. Про роботу працівників Укрпошти та управління Пенсійного фонду України в Ставищенському районі говорили на спільній нараді. На Київщині Державтоінспекція області провела цільове відпрацювання під умовною назвою «Номерний знак». Вже вчетверте за рік в Ставищенській районній лікарні провели День донора. Після 100 днів служби на сході країни в 10-денну відпустку повернувся ставищанин Валентин Нагаївський. В рамках діяльності «Радос Крона» в районному центрі дитячої та юнацької творчості провели виставку-конкурс творчих робіт «З Україною в серці». Зігрій воїнів АТО» саме під такою назвою на Тетіївщині провели благодійний ярмарок. У Тетіївській міській раді відбулось перше заняття медичних курсів в умовах бойових дій. У Гесісі відсвяткували День села та вшанували людей сільськогосподарської праці.